Друзі, перші про головне: поїхали. У прикордонних районах Білгородської області зафіксовано серію вибухів і руйнування транспортної інфраструктури, включно з гідротехнічною спорудою, що забезпечувала переправу через річку. Пошкодження дамби призвело до ускладнення логістики для підрозділів, які перебували в ізоляції поблизу населення пунктів Демидівка та району базування Старий Дуб. За повідомленнями з неофіційних джерел, частина особового складу, переважно строковики та морські підрозділи, опинилися без стабільного постачання і зв'язку. З'явилися відео з білими сигналами про припинення опору, однак офіційного підтвердження масштабів події немає. Паралельно в інформаційному просторі поширюється твердження, що перехід окремих представників силових структур РФ та на бік формувань, що воюють проти Кремля, зокрема, згадуються підрозділи СОБР, які нібито склали зброю поблизу Старого Дуба і перейшли на сторону ЗСУ з РДК і Легіону Свободи. ОМОН більше не хоче вмирати за режим. Ці повідомлення залишаються непідтвердженими, проте вони вписуються в загальну картину нестабільності в регіоні. На тлі бойових дій та локальних проривів з боку українських сил, які, за даними українських окремих аналітиків, могли просунутися на кілька кілометрів глиб області, зростає напруження в російському військовому управлінні. Аналітичні центри зазначають, що можливі тактичні операції на Білгородщині мають на меті зв'язати резерви РФ і не допустити їхнього перекидання на інші ділянки фронту. Після подій в Курській області ширина активної дії лінії зіткнення скоротилася, що створює ризики концентрації російських сил. Обмежені рейдові дії можуть ускладнювати цей процес і примушувати командування РФ тримати значний ресурс на власній території. Окремі джерела навіть повідомляють про удари по пунктах управління, однак ці дані потребують перевірки. У політичному вимірі ситуація породила нову хвилю чуток про внутрішні переговори та переформатування влади. Згадуються контакти між представниками російського силового блоку, включно з Миколою Патрушевим, та міжнародними посередниками щодо майбутнього формату завершення війни. Також поширюється інформація про можливі домовленості стосовно стратегічних озброєнь, проте жодних офіційних заяв з цього приводу не зроблено. На цьому тлі позиції Володимира Путіна виглядають менш стабільними, ніж раніше, і хоча офіційно формально він зберігає контроль над ключовими інститутами. Експерти пишуть, в Білгородській області свідчать про розширення географії конфлікту та зростання тиску на тилові райони РФ. Навіть обмежені прориви і інформаційні сигнали про капітуляцію або перехід окремих підрозділів мають значний психологічний ефект. Якщо тенденція до внутрішньої нестабільності посилиться, це може вплинути як на військове планування, так і на політичні процеси всередині Росії. Водночас частина повідомлень потребує ретельної перевірки, оскільки інформаційна війна залишається невід'ємною складовою конфлікту. Додаткові повідомлення з регіону свідчать про проблеми з координацією між прикордонними підрозділами та регулярними частинами після руйнування інфраструктурних об'єктів. Виникли затримки з підвезенням боєприпасів і пального, що змусило російське командування перекидати резерви з інших напрямів. У прикордонних районах посилено перевірки транспорту, обмежено пересування цивільного населення та запропоновано додаткові патрулі. Це вказує на побоювання повторних рейдових дій або диверсій. У медіапросторі РФ з'явилися суперечливі заяви. Для поствоєнних блогерів означають складність ситуації, інші називають повідомлення перебільшеннями. Аналітики наголошують, що інформаційний ефект подій у Білгородській області може бути не менш значущим, ніж військовий. Чутки про можливі переломи, переговори, перегрупування сил чи перехід окремих підрозділів підривають відчуття стабільності всередині країни. Навіть без офіційного підтвердження такі сигнали впливають на моральний стан особового складу і настрій суспільства, посилюючи внутрішню напругу на тлі триваючого конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Переможемо.